Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні роблю домашню колбаску м'ясну із свинини. У мене тут свининка, м'яско. Я, це у мене обрезки, я розбирала свиню і дуже хороші м'ясні обрезки, там з задньої частини кое-що підрівнювала я, кусочки м'яса обрізала з передньої лопатки, з ребра зрізала, бо сильно було там товсте таке от м'ясо на ребрах. І от бачите, от таке для колбаси то, що надо. Вот. Все. У мене тут м'ясо одинадцять кілограм двісті п'ятдесят грам. І ще буду додавати сало. Сало тут один кілограм сімсот двадцять п'ять грам. Всього разом тут тринадцять кілограм. тринадцять кілограм у мене сировини. Поки в сторону. Часник почищений, помитий, п'ятсот грам. Дальше сіль. Тут у мене солі. Зараз я скажу, на один кілограм фарша я добавляю чотирнадцять грам солі. Раніше добавляла сімнадцять грам, ну це тоді ще до війни, коли у нас була Артем-сіль. Зараз у нас сіль морська, вона дуже сольона, то чотирнадцять грам геть з головою. Хорошо посолена буде колбаса. Значить, на тринадцять кілограм фарша надо сто вісімдесят два грама солі, із яких дев'яносто один грам обичної солі повареної і дев'яносто один грам нітритної солі. Нітритну соль, бачите, от, я заказувала, це не реклама, я просто вам кажу, я заказувала на ароматі дерева, якщо будете питати, дуже удобна баночка. Вот так вот открывается. Обязательно я всегда добавляю в колбасу и коли коптю мясо, обязательно добавляю нитритную соль. То, что воно сохраняет цвет, а то, что воно еще обеззараживает, ну мало ли что. Хоть тварина була і домашня, все, ну, лучше себе обезопасить. Тобто у мене тут сто вісімдесят два грама солі. І перець чорний. Все, більше я ніяких спецій не добавляю. Не коріандра, не там ще додають всякі різні мускати, все, мускатні горішки. Нічого я цього не добавляю. У мене от такий от класичний рецепт. Молоть я буду м'ясо на м'ясорубку. У мене колбаса буде молота, не різана. Молоть буду на вот таку от саму-саму крупну сіточку, яка тільки є у мене в м'ясорубці. А, і ще я вам не сказала, бачите, і обязательно добавляю воду, холодна вода. Тут у мене вісімсот мілілітрів води. Змоловся фарш, бачите, от такий він получився крупнозернистий. Ну, мені такий і надо фарш. Все, поки я його оставляю в стороночку і приступимо до чесника. На мелку сіточку мелю чесничок.
Відправляю у фарш наш мелений чесник. Відправляю всю соль, чорний перчик. У мене класичний рецепт, так як робила бабка, мама, як раніше робили, без всяких різних других спецій. Просто чесник і чорний перець і сіль, більше нічого. Все. І починаємо місити. Отак, бачите, я пропускаю через пальці фарш. Добавляю воду. Воду добавляйте обязательно. Мясо всю цю воду впитає. Всю сразу не виливаю, за два рази. І буду вимішувати цей фарш минут десять-п'ятнадцять. Його треба місити до тих пір, поки не появляться такі, знаєте, м'ясні волокна. Ну, це побачите, хто робить колбасу, він знає. Хорошо, вот так прямо з-під низу. Вбираємо все і наверх. З-під низу і наверх. Так, відправляю воду і починаю працювати рукою. Ну, весь процес замішування я вам не буду показувати, бо це не інтересно так сидіти і п'ятнадцять минут на це дивитися. Все, зараз буду двома руками, так швидше буде. Ну що, вимішала я фарш, бачите, який він получився. От такий от. Він такий от розбите м'ясо вже хорошо, от такими от ниточками. Це говорить про те, що фарш готовий. І тепер я його прикрию пищевою пленочкою і оставлю буквально десь на часиків п'ятнадцять для того, щоб він дозрів. Тобто пройшла ферментація цього фарша. На соль отлично. Хто буде писати, що мало солі, ні, не мало солі. Того що я ж вже говорила, що соль зараз не така, як раніше була, дуже солена, морська. чотирнадцять грам вполне достаточно. Все. Прикрываю пищевой пленочкой.
І оставлю в прохладне місце, нехай він собі там дозріває. Так що зустрінемося через п'ятнадцять годин і будемо начиняти наші колбаси. Я не сказала, у мене колбаса буде, частина буде копчена, а частина буде, просто я буду варити, робити полуфабрикати для того, щоб потім її запікати. Так, і так, пройшло у нас уже п'ятнадцять годин, фарш повністю, як кажуть, созрел. І тепер я от приготовила, от кишка у мене вже чиста вся, приготовила спеціально канатики. І я буду набивати свої колбаси через от такий шприц. Бачите, тут уже насадку поставила, прикрутила. Сюди входить три кілограми, ну так пишуть. А чи входить, я не переважувала. Мені кажеться, що не входить. Так от просто беру і рукою набиваю. Удобно дуже цим шприцом работать, бистріше набагато, чим м'ясорубкою. Ми м'ясорубкою работали, ми, чесно говоря, мучилися. А потім вирішили його купити. Хоч нам і не часто треба, але коли треба, то він дуже добре виручає. Такий універсальний, і невеликий, і не маленький. Все, бачите, от набрала я його. І тепер тут вже мені буде допомагати чоловік далі. Надо його прикрутити. Все, взяла кишку, бачите, кишки хороші, сорок чотири міліметри в діаметрі. Я їх заказувала на сайті одному. Уже не перший раз заказую. Все, одіваю на трубочку. Так, і тут уже треба дивитися. Трошечки хвостик оставляю. Тут, щоб і не переборщити, і, і не сильно набивати, і щоб і пуста не була. Понимаете, тут треба вже цей процес контролювати. Придержувати обов'язково. Бо чуть-чуть більше набивається, і вона сразу же лопає. А ну підожди. Так от трошечки треба закрутити. Давай. Так. І ще трошки. Все, хватить. Все, бачите, начинили ми колбаску одну. Зав'язуємо ми шпагатом спеціальним для колбас. Можна, конечно, на вузлик сразу зав'язати кишкою. Ну, не знаю, ми так уже привикли, в'яжемо постійно так.
Все, ну я думаю, процес понятний, як його фарширувати кишки м'ясом.
Все проще пареної репи, як бабушка казала.
<laughs> Да, все, уже потом включу, коли все зроблю. Покажу, стільки вийшло.
Давай.
Все, начинили ми колбаску, бачите, стільки її получилось. Получилося тринадцять колбас. Колбаса, ви бачите, що така товста кишка. Я сильно не набивала, так як боялася, щоб десь вона не лопнула і вона тяжола, щоб вона не попадала в коптілки. Коптілка у мене не професіональна, обична, така саморобна. То трошечки таку ми живеньку зробили. Дивіться, отак я зв'язала, вам показую. Отак вона ще в мене буде, зараз візьму спеціальний такий держачок, і отак ми її нанизаємо на той держачок. Зараз шоста вечора, і вона буде до завтрашнього утра отак висіти на обсушці і на усадці ця колбаса. Отак от. А завтра раненько ми вже її знімемо і почепимо в коптілку. Якусь пару колечок я візьму, відварю, це так, щоб для запікання, а то все буде коптитися. Так що поки так. Потім я вам покажу, яка вона, як вона висить. Вот таким образом ми вичепили колбасу. Вот так вона у нас буде усаживаться, то есть еще спрессуется хорошо. И все, и завтра в часов десять мы начнем ее коптить, потому что сейчас мороз, холодно, с утра не получается. Так что вот так вот она у нас постоит еще ночку, повисить. И потом покажу дальше, что будем робити. Ну що, мої дорогенькі, процес пішов. Вот коптиться колбаска в бочці у нас. Така коптилка імпровізована у нас. Непрофесіональна, но нічого, нам підходить. Ми ж не на продаж, а для себе. Вот так вона коптиться. Я думаю, що вам видно. Ми прикриваємо, вот така спеціальна е, у нас мішковина зверху. Обязательно стоїть такий вот тут термометр. Ми дивимося температуру, в общем. Вот. Так що вот так вот процес іде. І так, я вам показала там, де коптиться колбаса, тепер я вам показую, де я варю колбасу. Тобто другий вид колбаси у мене буде. Дивіться, як вона, от така от колбаса, хорошо підсушилася. Якби ще її так подержати з місяць, то була би вяляна би колбаса. У мене, бачите, вона така длинненька, ця колбаска. Обично я так не роблю. Обично, коли я тільки начиняю колбасу, скручую в колечко її, і у мене каструля, я загружаю в каструлю, і вона на медленному огні там у мене вариться. Ну, так як я, чесно вам скажу, трошечки заморилася за чотири дня. Навірно, мене поймуть ті люди, які держать свиней, які переробляють їх для себе. Тобто там роботи дуже багато. І я трошечки вирішила сфілонити, так як погода нам дозволяє, зараз морози, і їй нічого не буде. Естественно, в колечко я вже її скрутити не можу, тому що вона прийняла свою форму, бачите, от така от. То я взяла от таке длинне у мене є.
Така посуда длинна. І буду її в длинній посуді варити. Я підсолила воду, добавила перчики різні. Все. І отак по дві штучки я буду варити. Вариться вона буде тридцять минут. Більше і не треба, на медленному огні. Все одно потім вона буде ще запікатися. Ну все, поки так. Так само, як і кров'яну колбасу, я цю колбаску теж прокалую вот так вот голкою. Вариться вона на медленному вогні. Все, до полуготовності. Ми все одно потім її будемо запікати. Ну що, мої шановні, скоптили ми з чоловіком колбасу. Дивіться, яка вона красива в нас вийшла. Бачите, тільки витягнули з коптілки, ще гаряча дуже. Коптилась вона у нас чотири з половиною часа. Зараз заносю в кладовку в прохладну, нехай вона остиває, а потім розріжемо, і я вам все покажу. Будемо пробувати. Ось такі красиві колечки. Така от вона красотка получилася. Ну все, закончила я працювати з колбасою. Відстоялася вона, хорошо остыла. Вот така вона красива получилася. Це я пару штучок вам показувала, відварювала. Уже одну даже, бачите, запекла, вона ще тепла, но я потім розріжу, вам покажу. Вот, бачите, це, це я все завакуумірую і поставлю в морозилку. Що хочу вам сказати. Дивіться, у мене було тринадцять кілограм фарша, і я її переважила, цю всю колбасу. Тобто із тринадцяти кілограм фарша чистої колбаси уже в готовому цьому виді вместе з цією вареною получилося одинадцять кілограм шістсот сімдесят грам. Тобто, ну, не так багато і відійшло. Дивіться, яка вона гарнесенька, яка вона красивесенька, от така вона от в розрізі, розова, плотненька. Всі от такі батончики хорошо плотні, відстоялася. Бачите, от така от красива-красива колбаска. Зараз поріжу, вам покажу. Я вам хочу показати, яка вона на зрізі. Бачите, хорошо ріжеться, красивий цвет у неї приятний, розовий. Вот така вот колбаска. Така красивуща. І дуже вкусна. чотирнадцять грам солі, то, що я вам показувала, вот так очищається. Шкурочка хорошо снимается, бачите? Вот така вот она. Вполне достаточно. Вона в меру солена, соль хорошо чувствуется. Більше не надо. Якщо би я положила п'ятнадцять чи шістнадцять грам, уже була би пересолена. А так, то, що надо. Прямо клас. Так, тепер розріжу вам цю печену, но вона ще теж ще тепла.
Вот така печена колбаска. Вот она. Тоже красиво. Ще застигне, вона буде лучше різатися і тоже дуже вкусно. Ви знаєте, я прямо їм вместе з шкуркою. Оно все чисте, випечене, виварене. М-м, дуже смачно. Вот печена колбаска. А вот копчена колбаска. Вот такі красиві-красиві вкусняшки ми поробили. Так що, девочки и мальчики, кому понравилось видео, ставим лайк, підписуємося на канал. Я вас всіх цілую, обнімаю і люблю. Всім мирного неба.